We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
До нас приїхали забрати цеглу. У нас є такі, залишились від будівництва цеглинки. Більшість, напевно, цілі, є і биті. І ось чоловік виставив, мабуть, на OLX. І <laughs> цей чоловік приїхав забрати. Зараз будуть завантажувати. Вони там лежать. А я збираюсь з бабусею в магазин. У неї день народження. Наступного тижня їй 80 років. І поїдемо їй обирати сумку на день народження. Я думала, що їй подарувати. І якраз нещодавно зідзвонились, і вона каже, що їй потрібна сумка. Вона собі одну замовила, вона їй прийшла на пошту, подивилась, їй не сподобалось, і тепер шукає якусь іншу. А вона взагалі така бабуся, що знає точно, що їй потрібно, і їй дуже важко обрати подарунок. Ось вона така, як я. Знає точно, який посуд їй треба. От подаруєш, от завжди буде щось не так. Одяг, сумки, будь-що. От вона знає, що їй точно треба, і вгадати, ну, досить важко. І я така ж. Я знаю, яке я собі уявляю, чим буду користуватись. Я вже вдягаюсь. Зараз зверху светрик якийсь вдягну. Вдягнула вже джинси з порізами, <laughs> вже такі легенькі, не зимові. І зараз треба щось ще накинути. У мене є ось такий кардіганчик. І є такий рожевий. Те, що я вам нещодавно показувала, напевно, я його і вдягну. Ось так. Ой, як він мені подобається. Якраз показувала вам огляд, це светрик Сінсею. І покажу ще на собі. Ну, супер. Мені і колір подобається, і як сидить. І знизу просто таку маєчку. Можна якусь бежеву взяти, можна і чорну, і будь-яку. Ну, так, особливо і не видно. Ось такий ще треба сережки. Сережки. Ніколи не виходжу, ну, дуже рідко виходжу з дому без сережок. У мене завжди каблучка, вона на приліжковій тумбі, і якісь або такі. Ось ці вдягну. Опа. Чи такі оці в мене теж ходові. Дуже гарні, ось такі. Видно?
Я їх замовляла на Аліекспресі, ну, роки два назад, напевно. Мені здається, що давно. І вони взагалі не поламались, не потемнішали, взагалі нічого. Краса. Поїхала. О, пальчик от этот. <laughs> Що це за звичка така? Аристократка.
Їдеш чи ні?
Їду, їду.
Так їдеш.
Що, ви все загрузили?
Грузим, грузим.
Вон трохи ще залишилось. А вони цілі чи биті? Цілі? А, це цілі. Що, він буде щось будувати?
Да, сарай.
Походили ми з бабусею по магазинах, вона собі обрала сумочку, купили і також міряли багато суконь. Вона собі придбала на день народження. Покажу вже на свято. Вона сказала нікому не показувати, а це всі, які вона міряла. І тут ще на рецепції ось така купка, нам продавець все рекомендував, приносив, і ми самі обирали, багато чого переміряли і обрали ту, яка прям ідеально сіла. Також хочу показати таку посилочку, це мені відправила моя підписниця. Для моїх хлопців ось такі три книжечки. Вони у мене обожнюють книжки Мортіни, і ось це п'ята частина вийшла минулого року, у нас її не було, і вона нам її відправила. Дуже класна серія книг, якщо ваші дітки люблять книжки, тут така книжечка про зомбі, вам обов'язково буде цікаво, тому що вона дійсно дуже прикольна. І ось такі ще дві книжечки, це вже Матвій буде сам читати, таке для самостійного вже читання, і багато тексту, і також дуже гарні ілюстрації. А цю книжечку я буду сама діткам читати, книжка про любов, дуже гарні картинки. Ми взагалі дуже любимо книжки, у нас їх багато, я колись показувала, і завжди, навіть від самого народження, завжди діткам багато читала, і вони дуже люблять. А моїм хлопцям 6 років і майже 9. Напишіть, будь ласка, на цей вік, які ваші улюблені книжки, що можете порекомендувати, щоб ми також собі почитали. Мої хлопці захотіли зробити булочки з листкового тіста з начинкою і хотіли приймати в цьому участь, щоб не тільки я робила, а ми всі разом. Для початку Владик допомагає мені розвантажити посудомийку. Ми це робимо по черзі, інколи я, інколи діти вдвох, інколи Владик окремо, інколи Матвійчик окремо, інколи і чоловік допомагає. Всі по черзі.
Дістала завчасно тісто, щоб воно розморозилось. У мене завжди в морозильці є листкове або листкове дріжджове тісто, на випадок, якщо хочеться чогось смачненького, солоденького, щоб завжди було під рукою, так швиденько дістати і щось зробити. Вирішили половину зробити солоні з сиром і половину зробити солодкі з ягодами. Я взяла чорницю, у мене ще з літа є заморожена, також у мене кожен рік майже завжди є чорниця. Це, мабуть, найсмачніша начинка для мене і для вареників, і для пирога, і для таких булочок. Я її прям замороженою кидаю на сковорідку, додаю шматочок вершкового масла, цукор і так карамелізую. І потім вже додаю крохмаль, або якщо його нема, можна і додати борошно. Матвій розкатав тісто, і я їм сказала, що можете робити форми, як вам подобається, хоч квадратиком, прямокутником, трикутником, кружечком. Далі вже політ фантазії, як подобається. Хоча тісто у нас тут невеличкий шматочок, але якраз нам вистачило, щоб всім перекусити. А я поки що займалась начинкою, поки вони тут <laughs> бавились тим тістом, Матвій розкатав, і потім вони навпіл поділили, і вже кожен собі свою форму вирізав. Не питайте, чому Владик в светрі, у мене немає відповіді на це питання, він так хоче і неможливо просто зняти з нього. В домі не холодно у нас, Матвій завжди в шортах, футболці, я також у футболці. Він, коли з'являється якась нова річ, навіть буває, декілька днів просто її не знімає. Нещодавно купила йому худі, і я просто з трудом зняла з нього ту худі, дуже теплий, товстий такий светрик, з утепленням, з флісом знизу. Просто дитина вже мокра, щоки червоні, а він не хоче знімати. І просто з трудом вмовила все ж таки його зняти. А цей светрик тоненький вже, якщо так дуже хочеться, хай вже носить.
I was out alone looking for love when you buzzed by and caught my eye. I had to get to know you, get to know you. I was surprised by your sweet southern charm. I wasted no time, had to make a move, so I got a little closer to you. But you were like a bee sting on a summer day in the middle of
Далі повикладали начинку всередину, позакривали навпіл по діагоналі, щоб вийшли трикутнички, так зробили дітки. Я чомусь не вімкнула камеру, не засняла цей процес. Ну, тут нічого такого, просто навпіл все затиснули та і все. Відправили у духовку на 20 хвилин, і я поки швиденько прибираю кухню і покажу, що у нас вийшло.
Вийшли дуже смачні, ароматні, звичайно, листкове тісто з будь-якою начинкою, мені здається, це смачно. Це такий варіант і на перекус, і на сніданок, і на свято якесь на стіл поставити, такий універсальний варіант. Ось такі вийшли у хлопців трикутнички. Один якийсь у формі вареника, такий напівколом. Але нічого, зате діти отримали задоволення, і я їм не заважала, бігаючи зі своєю камерою. Вони тут собі спокійненько все лепили, робили, і з залишків якісь ще такі кульки маленькі також зробили і запекли. Я одразу на деко наливаю воду, щоб те, що там трохи начинка повиливалась, не пристало, і вона там відмокає. Далі хочу поділитись з вами нашими вуличними роботами, які у нас ніколи не закінчуються. Чоловік переклав дрова, хто пам'ятає, у нас тут великою купою все було, вони вже майже в нас закінчились. Тут були такі, навіть не дрова, а попиляли дошки, які у нас залишались з будівництва, звідки ще. І всі впродовж зими ми всі спалили в каміні. І ось трохи залишилось під навіс, там де машини, все поперекладав для того, щоб вирівняти цю частину. Трохи поперевозив сюди землю, розрівнюємо для того, щоб коли вже буде тепло, тут засіювати травку. Це майданчик під батут. Я обрізаю по периметру залишки агроволокна для того, щоб воно не стирчало. І будемо, напевно, зараз зробили просто землею, покажу далі, так закрили цей край, щоб не було видно. І вийшла земля одразу поруч з щебнем. А я думаю, що ми все ж таки якийсь бордюр зробимо, такий, який у нас на клумбах, для того, щоб був чіткий рівний край. Бо будуть і ми ходити постійно, і дітки будуть бігати до батути назад. Я думаю, що цей щебень з травою буде все просто змішуватись і щебень летіти на газон. Ну, хоча і через бордюр може, звичайно, перелітати, але буде, напевно, охайніше край. Поки що вже вирішили так закрити, бо це агроволокно, яке стирчить з усіх сторін, мене вже дратувало. І поки чоловік там граблями розрівнював ту землю, мені в руки попали ножиці і, звичайно, мабуть, кожен садівник, кожна така господиня, яка має двір, знайде, що де порізати. Обрізати на початку весни завжди щось десь сухе. Трохи тут у юки поламані були листочки, ці травинки, повирізала зайве, десь і бур'ян навіть зимою проростає, трохи почистила. Владик придумав місце для сакури і сам копає яму.
Я не дуже впевнена, що вона має тут бути, бо вона закриє весь вид на дитячу зону, на городик. А я хочу, щоб було все видно.
Так вот так же можно.
З'їздили в садовий центр наш. Я взяла рододендрон рожевий. Зараз будемо саджати. І взяли абрикос Кіото. Мені хтось з підписників порадив цей сорт. І сливу на Ф. Потім скажу. Я записала назву сорту, скажу, як називається. Зараз будемо шукати для них місце. А дерева ми знаємо де. А рододендрон десь хочу за батутом. Тут буде батут, і ось сюди, десь тут посадити, тільки десь у куточку, щоб було видно його. А посередині, напевно, дерен. Хочу такий великий кущик. А ще розкопала тут півонію. Я вже думала, що вона геть суха. Я привезла її з дачі в дуже поганому стані, з маленьким корінням. Думаю, ну, всуну, вже як буде, так буде. І тут дивлюсь, ось, ось, все вилазить. Так і вкорінилась. Обожнюю півонію. Шкода, звичайно, що вона дуже недовго квітне, але все рівно приємно. Ой, тут ще новенькі, до речі, цибулинки. Декоративна цибуля, яка цвіте такими фіолетовими гарними кульками. Ось вийшла. І, до речі, на барбарисі також вже з'явились такі червоні бруньки. І ось тут аліум. Він також, як декоративна цибулька, фіолетовою кулькою, майже так само, як той, тільки от ширше листя. І кулька ця фіолетова більшого розміру. А це зараз я все буду чистити. Тут брунерка залишається, і це все прибираю. Тут залишиться лаванда. Помічник. Продовжила я чистити цю ділянку. В одному з минулих відео вже починала це робити. І наразі і в цей день також я повністю не закінчила, бо треба було вже бігти готувати обід. Після обіду вже хочеться полежати, потім у нас були інші справи, а потім пішов дощ, який лив у нас просто всю ніч і весь день. І я так і не закінчила цю частину. Вже давно намагаюсь з нею вже покінчити, а вона щось мені не піддається. Хочу закрити також агроволокном та засипати корою, для того, щоб було все тут охайно і не ріс зайвий бур'ян, і не залазила сюди трава. Тут у нас також є бордюр закопаний, його через траву майже і не видно. І ось тут зараз я до нього і дійшла.
Я така була щаслива, що знайшла півонію, я була впевнена, що все, вона прям така була суха. І я коли побачила ці червоні росточки, просто моєму щастю не було меж. І я обожнюю цю агротерапію, це просто супер антидепресант. І в хорошому настрої, і в поганому дуже заспокоює цей процес. Особливо, коли йде великий потік інформації, коли начитаєшся новин або багато там з кимось спілкуєшся, мені потрібно ось така як медитація, звільнити думки, звільнити голову від думок. І ось таким чимось зайнятися для мене це просто найкращий спосіб розслабитись і ні про що не думати. Саджаємо наші дерева, ми з Владиком присіли трохи перепочити, а чоловік розкопує ямку, великі ями готували завчасно, ще осінню зробив великі ями, туди накидав добриво, чорнозем, перегній, компост, здається, підготував як треба ями під дерева. І зараз потрібно просто невеличку розкопати і вже просто посадити дерево. Це лежить абрикос Кіото, а сливу ми взяли сорт Формоза. Якщо у вас є такі сорти, напишіть, будь ласка, чи смачні плоди. І паралельно робимо пісочник для дітей. Ось такий буде, потрібно ще пошкурити та пофарбувати. Ну і також завеземо чистий пісочок, не будівельний, в якому копались у нас діти, а такий вже чистенький, який можна для пісочників, для дитячих майданчиків використовується. Дерева посаджені, сподіваюсь, добре вкоріняться та будуть нас радувати. Матвія на цих вихідних не було, він вже одужав, і ми його відвезли до батьків чоловіка. У нас дітки завжди проводять вихідні з бабусею та дідусем. А тепер у Владика вітрянка, вона так і його наздогнала, тому він залишився з нами. І ми вирішили знов зробити барбекю. Тепер, як потеплішало, кожні вихідні ми щось смажимо на мангалі. Да і дитину, щоб якось розважити, придумали тут різні смаколики. Він дуже любить проводити час на вулиці, він обожнює різні пікніки, щось десь смажити, десь їздити, десь гуляти. А Матвійчик у мене така домашня дитина. Його, щоб вигнати на вулицю, це прям дуже його потрібно замотивувати чи чимось заохочити.
Роблю я на шампура, вирішила зробити різні тут і овочі, і картоплю. Так, і все по порядку розповідаю. Щоб зробити з баклажанів, я вирішила перед цим їх трохи обсмажити, тому що вони, якщо одразу сирі смажити, мені не дуже подобається, вони якісь виходять трохи гумові, не такі смачні. Тому перед цим я дуже швиденько, буквально пару хвилин обсмажую, і тоді вони виходять набагато смачніше. Ми вже багато разів пробували і так, і так. І чомусь, якщо от перед цим так на сковорідці обсмажити, мені більше подобається. А кабачок я просто нарізаю, посипала його сіллю, сушеним чесничком, спеціями, можна паприкою. Грибочки замаринувала в соєвому соусі і також додала, здається, трохи солі та спеції. Вирішили також посмажити сардельки, оскільки більше ніякого м'яска у нас немає, там ніяких шашликів ми не маринували, ні курятини, нічого, тому ми взяли такі сардельки. Швиденько обсмажую і картоплю нарізаю на 3 частини, відварюю хвилин 5-7 майже до готовності і після цього буду формувати наші типу шашлички. Якщо захочете таке повторити, то постійно перевіряйте, як готова картопля. Дуже важливо, щоб вона не розварилась, не переварилась, тому що коли будете нанизувати на шампура, вона просто буде ламатись, для того, щоб вона добре тримала форму. І по черзі вдягаю тут і сардельку, грибочок, кабачок, баклажан. І ось такий незвичайний для нас. Я, напевно, вперше роблю таке асорті. Зазвичай це все на решітці жаримо, а тут мені щось захотілося ось в такому вигляді, але вийшло так цікаво і гарно.
I got a pocket notebook, I'm nervous. Sometimes I run out of things to say, and it turns out you've got one too. And dinner's gone cold, I don't care. We talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild.
<laughs> Буду тобі передавати, а ти накривай на стіл. Маленький помічник почуває себе добре, тільки одну ніч дуже чухалось у нього все, він вирішив зі мною спати. Ну і мені так спокійніше, щоб трогати, щоб у нього не було температури.
То спав зі мною і просто всю ніч він щось там собі тер. Він не прям так розчісував нігтиками, а я йому дозволила так долонькою легенько терти, і він прям крізь сон все рівно отак дуже охайно себе <laughs> гладив. Якось він відчуває, що так можна, так не можна. І ото всю ніч біля мене щубрався, крутився. А так все, почував себе добре, високої температури не було, тільки один вечір, 37,5, здається, було, невелика температура, і навіть вночі більше її і не було. Тому можна сказати, що більш-менш добре проходить вітрянка. Хоч і багато висипів, але ось одну ніч і день так трохи чухалась, а зараз вже все проходить, підсихає і нічого його не турбує. І другий варіант у нас тут з картоплею. Взяла ще підчеревину і залишки грибочків. Вийшли у нас такі шашлички. Посадили ми рододендрон. Буде ось тут на куточку майданчика з батутом. Посередині хоч великий кущик. Дерен добре розростається, він великий, щоб закрив цей паркан. І за батутом, щоб було зелене, а не ось таке сіре, ще й оці рисочки тут були дерева і кущі, коли ми ще будували будинок, і вони ось так затерли. Не знаю, можливо, це можна якось відмити. Чи воно як пошкрябано, то воно таке погано так виглядає. І я хочу це трохи закрити, можливо, ми його пофарбуємо. Я вже питала у сусідки, вона каже, що їй байдуже, то можна пофарбувати. Ну, не знаю, я боюсь це робити, щоб не через верх не позатікала на їхню сторону фарба. То поки що буду закривати кущиками великий дерен і ще рододендрон з цього боку також. Ось цей, це парічка, здається, ми його пересадимо ось сюди, щоб всі кущики були в одну лінію. У нас був дощ всю ніч і вчора весь день, то тут калюжа. Усім дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі!